першого липня в Україні відзначають День архітектури. Чим не привід поговорити про цю сторону Коростеня, адже вона в більшій мірі формує обличчя міста.
Ну і гарно, і зручно, ну хотілося б чогось такого більш архітектурного.
На мою думку, будівлі Коростеня – це шедевр.
Не подобається.
Що вам не подобається?
Ну, бачите, от построїли два здання, а там зараз новий автовокзал. Будуть проблеми у людей, тому що напічкано, ніяких норм, ніхто не соблюдає ніяких норм.
Угу. Угу.
Хто платить гроші, той й музику заказує. Знаєте таке? Да, так воно у нас є.
Перед тим, як почути думку людей, зробимо невеличкий екскурс в минуле та нагадаємо, що сучасний вигляд Коростеня сформувався не так давно. Хоч місто і є древнім і цьогоріч відсвяткувало тисяча триста двадцять років, більшість будівель та споруд Коростеня були зведені вже після Другої світової війни. Попередні покоління коростенців будували на руїнах або на незайманих територіях. Київська, Черемушки виросли на пустирах. Є у Коростені і довоєнні будівлі. Найстаріший будинок засновника фарфорового заводу пана Тимофія Пржибильського. Йому більше ста років. Якщо говорити про найновіші, то це різні приватні будівлі. Незважаючи на війну, підприємці Коростеня розбудовуються, будують з нуля, роблять ремонти, тим самим впливаючи на зовнішній вигляд міста.
Я тут тридцять років живу, да, трошки помінялося.
На краще?
На, звісно, на краще, звісно, на краще. Я не можу сказати, що, бачите, саме красиве здання построїли.
А вам подобається? Бо не всім подобається.
Чого?
Ну, кажуть, мрачновато.
Ви тут були до, до цього? Що тут було? Тут був бомжатник і наркоманія. Не, по- як може не подобається, красиве нове здання стоїть. Базар скоро закроють, тому що все йде в магазини. І дуже там теж треба построїти щось буде. Так що все нормально.
А є у вас якісь улюблені будівлі в Коростені, які радують око вам?
Ну, око старе є, Ж Д вокзал. От є сталінські домики, знаєте, на воєнному городку, це, да. Вони, правда, по старинки построєні, але це не, не наші хрущовки. Знаєте, що таке хрущовка?
Знаємо.
Да, да, то так, так що, так що. Треба більше строїти. Скажете, кому ви даєте, будете розказувати, треба більше строїти. От таких современних зданий.
Схожі будівлі є, деякі з них вже здані в експлуатацію, а деякі ще на етапі створення.
Місто старається, але ж так трошки сіровато, звісно. Ось таке здання, воно красиве, ну, сірий колір, я художник, мені б чогось таке додати такого більш веселішого.
Чи знали ви, що в Коростені є будівлі, які визнані пам'ятками архітектури, тобто охороняються законом? Їх сім, наприклад, ось цей житловий будинок по вулиці Івана Франка. Решта шість – це будівля окружного суду, вона ж поліклініка, житловий будинок Грушевського, вісімнадцять, будівля робітничого клубу, який багатьом відомий як районний будинок культури, хірургічний корпус Центральної міської лікарні, головний корпус школи номер два та будівля П Т У.
А чи маєте ви свої улюблені будівлі в Коростені? Неважливо, визнані вони чи ні, або, можливо, якісь вулиці вам до вподоби більше, ніж інші, чи, може, мікрорайони?
Хімаш подобається.
Хіба ж да.
Да. А чим він подобається?
А там спортзал стоїть.
А він вам подобається в архітектурному плані чи в плані, що там просто є спортзал?
В плані, що там просто є спортзал.
Що там я сказав?
Якийсь мікрорайон чи вулиця, які виглядають гарно?
Центр. Це, да, це центр.
Центр? А чому центр? Що тут із цього найбільше вам подобається?
Ли... Парк. Ну, парк, лиси і все.
А, а чи є у вас якісь улюблені будівлі, або мікрорайон, або вулиця в Коростені?
Да, самий красивий це парк. Дуже гарно і е, там архітектура дійсно паркова, дуже красиво все зроблено.
Може, у вас є якісь улюблені місця в Коростені? Визначні якісь?
Парк.
Сьогодні всі говорять про парк.
Ну, в принципі, щоб іще, може, щось друге побудували, то були б і другі улюблені місця.
А може, мікрорайони якісь для вас гарні видаються?
Все, все гарне.
Додамо до сюжету ложку дьогтю, враження від гостя міста, який приїхав з Київської області.
Зараз, наче б так, ну як для провінційного містечка, то а коли зима, це просто жесть. Лід, нічого не прибирається.
Угу. А в плані архітектури, тому що кажуть, хтось каже, що стандартно, як і решта аналогічних міст, а хтось каже, що Коростень має свою родзинку.
Родзинку має свою, наприклад, там декілька парків, я так, то, що я знаю, бачив. От. А так, особливо, особливо нічого.
Є ще така думка, також від немісцевої.
Сподобалось місто.
Да?
Я перша тут, але сподобалось.
Ну, часто кажуть, що Коростень, він такий виглядає е, стандартно.
Ну, я б не сказала, що зовсім стандартно. Е, В порівнянні з Східною Україною, так, от є різниця.
Угу. Коростень має своє обличчя, на вашу думку.
Має, має.
Думаю, так.
І яке воно?
Красиве, наше.
Да. Наше.
Якщо ж говорити про слабкі сторони, то містяни називають проблему багаточисельних закинутих будівель.
Вон, кинотеатр «Жовтень». Самый раз архитектура такая,
Закинута будівля, яка вже розвалюється.
которая разваливается, ничего никто не хочет не делать. Стоит на центре города, вот так почти.
Угу.
Хороший вид.
Ну, таких ще можна назвати.
Можно он це в парку возле моста, оця стройка, которая уже коли стоїть.
Я вже навіть не пам'ятаю, що там будували.
Я тоже не пам'ятаю.
Угу.
<laughs> Вроде бы что-то дискотеку, щось под дискотеку хотели. А в итоге.
Там ніби на день деруна свиней ловили.
Да, да, да. На Химаше заброшка, которая тоже вроде бы здание хорошее, замечательное, но стоит просто так для вида.
Да, и в парк Тараса Шевченко тоже так хотелось бы обновить.
Угу. А щось хороше ми від вас почуємо сьогодні?
Хорошее? Ну, а хорошее можно почуть только, не знаю, что хорошее есть?
Конечно, тут в центре довольно-таки красивые дома получаются. Вот.
Які вам подобаються?
А вот э, ближе до перекрестка получается, там э, вот эти три трехэтажки мне дуже кра- нравятся, получается, по э, построению. Да. А девятиэтажка тоже дуже красиво. Ну так.
Ночью красиво здесь. Вот ночью здесь красиво, да.
Бо темно?
Вот, не, темно, освещение хорошее, и тут уже по-своему показывается вид города.
У День архітектури України розгляньмо будівлі та споруди Коростеня більш уважно. Деякі з них дуже навіть цікаві та незвичні для Коростеня, навіть якщо вони і є прикладами типового будівництва, не говорячи вже про нетипові, і такі є в Коростені. А ще з нагоди свята звернімо увагу на проблеми, які пов'язані з будівництвом. Адже архітектура передбачає не лише естетичні аспекти, а й функціональні. А це вже завдання всіх тих, хто займається будівництвом, як великим, так і локальним.